Ви зрозуміли, та, як я повертав? Я не вокруг своєї осі зараз крутив, тому що гусянка буде впиратися в пагорб, і вона буде злітати, так.
Так. Так, і вона буде.
То пілота треба вчити. То.
Ага, бачите, залегкий вперед <clears throat> виходить.
Так.
Там ззаду краще виїжджати. Перевернути.
Що, тоді обертаємось назад, тоді обертаємось краще ззаді, тоді хай буде.
Батарею Тим боком треба виїжджати на гору.
Хай буде, нічого, то проаналізували, попробували, зрозуміли. Ага, бачиш, тобто плавно не сильно треба рух туди-сюди, туди-сюди треба. Туди-сюди.
І жодних проблем не буде.
Угу. Легесенько, легесенько, просто собі. Супер.
Витягнути ящик сюди, так?
То що, може ще вдвоєм сісти, покатати на асфальті чи як? Ні?
Я думаю, що то вже все далі все зрозуміло по ньому, так.
Все зрозуміло.
І думаю, було б непогано, Руслан, знаєте, що, дивіться.
Угу.
Виїжджала до гори, камера дивиться в небо, і ти нічого не бачиш. Знаєте, аби камера була плаваюча.
Ну, це залежить від фінансування. Так.
Ну, це вже і так, в принципі,
Тут не складно, думаю, аби, знаєте, у нас була плаваюча. Ми до гори бачимо, виїжджаємо і вже не бачимо.
Тут
100%.
Небо бачимо.
Так.
все якби максимально просто з цього, що є. Тут якби у вас максимально просто.
Так, це саме максимально, максимально найдешевше, максимально найдешевше.
Найдешевше, максимально простіше.
Якщо потрібно на цю платформу доставити там тепловізор, ту камеру, яка буде фіксувати чотири сторони круговий
Ну, огляд.
огляд, так. То все фінансування.
я розумію, що то як
Тут залежить.
Так.
комплектація, ніби.
Так.
Тут, Руслане, найголовніше буде РЕБ, боротьба проти дронів, розумієте, бо перша поїздка може бути остання поїздка для нього, розумієте?
Бачу себе.
Так, 100%.
От він говорить, там у них тих дронів висять просто як мухи. Тому